Олександру сорок вісім років. Втратив частину ноги влітку на Покровському напрямку через мінно-вибухову травму.
Отрізали берц вместе з куском ноги.
Захисник вже має протез, вчиться на ньому ходити, проте дошкуляє постійний біль.
Як стаєш на протез, там взагалі нагрузку велику не можна давати. Біль турбувала. Вона завжди турбує.
Чоловік зважився на операцію, провели її у Рівненській обласній клінічній лікарні у рамках першої рівненської школи регіонарної анестезії. На неї завітали провідні фахівці з дев'яти областей України з лікування фантомних болей у військових та онкопацієнтів.
Напевно, що це в Україні перша така велика демонстрація цього методу лікування.
Саме лікар Андрій Хоменко оперував Олександра. Суть методики – блокувати больові відчуття у певній ділянці тіла шляхом введення анестетика біля нервів.
Ну, кріозонд насправді от виглядає так. Він доволі крупних розмірів для крупних нервів.
Під час усієї операції пацієнт був у свідомості без загального наркозу і контактував з лікарем.
Дуже боляче?
Угу. Відчуваю.
Дана операція є доволі затребуваною, бо через війну кількість ампутацій велика. Відповідно, і кількість пацієнтів з фантомними болями теж.
На полі бою ампутовуються нижні кінцівки, і під час цього пошкоджується нерв, який іннервує цю ампутовану нижню кінцівку. Під час цієї ампутації, яка відбувається на полі бою, сам нерв е, змінює свою структуру. Він, ну, хворіє, і за рахунок того, що там змінюються запальні процеси, він змінює свою структуру. В нерві, який змінює свою структуру, змінюється передача болю. Тобто пацієнт сприймає больові відчуття в ампутованій кінцівці своїм головним мозком за рахунок того, що виникла зміна самого нерву.
Такі оперативні втручання за допомогою спеціального обладнання роблять лише у деяких містах України. На базі Рівненської школи регіонарної анестезії фахівці обмінялися досвідом і спостерігали за майстер-класами з операційної.
Навіть той, хто користується регіонарною анестезією, при наявності цього, цього обладнання зможе провести цю процедуру в себе в лікарні.
Ну, ногу не відчуваю, там, де кололи.
Олександр після операції почувається добре. Попереду у чоловіка реабілітація. Далекоглядних планів не будує, певен, болі минуть і зможе повноцінно користуватися протезом. І поїде додому на Полтавщину. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.